На засідання виконавчого комітету вісімнадцятого березня винесено тридцять сім питань. Ухвалили рішення про легалізацію шляхом повідомлення заснування будинкового комітету на вулиці Мануїльського, двадцять дев'ять. Вікторія Кривоборода розповіла, що її спонукало до легалізації діяльності, адже тридцятирічний будинок вони вже давно тримають разом із сусідами у належному стані.
Возможность повышения самооценки, Це той приклад. Возможность повышения самооценки, скажем так, нашего небольшого коллектива, возможность что-либо сделать. И мы считаем, что организация домового комитета является первым шагом к организации О С Б.
Міський голова подякував пані Вікторії і її чоловікові за ремонт їхнього під'їзду, за те, що вони доглядають прибудинкову територію.
Ми будемо якби і вас підтримувати в ваших починаннях. І що вас саме головне, щоб енергія не згасала, і спільно ми разом з вами зробимо дійсно набагато краще, ніж є сьогодні там.
Нам прийшлося висипати біля ста п'ятдесяти тонн.
Комунальні служби міста готувалися до приходу весни вже давно, а відтепер починають прибирати наслідки зими.
Втратили свою спроможність, як кажуть,
На засідання виконавчого комітету вісімнадцятого березня перший заступник міського голови Микола Корнійчук позачергово виніс рішення про забезпечення благоустрою у Борисполі. Двомісячник триватиме з вісімнадцятого березня по тринадцяте травня.
Заходами двомісячника благоустрою передбачено очищення від сміття наших вулиць, це на протяжністю п'ятдесят два цілих чотири десятих кілометра, наших площ чотири цілих дві тисячі квадратних метрів, міського парку культури тридцять з половиною тисяч метрів квадратних, квадратних, скверів півтори тисячі, зелених зон тридцять шість і вісім десятих тисяч метрів квадратних, береги водоймищ два цілих два кілометри.
Микола Петрович наголосив, що потрібно ліквідувати стихійні сміттєзвалища, побілити дерева, обрізати сухе гілля, заквітчати клумби, а також відремонтувати зупинки, дорожні знаки привести у належний стан і, звичайно, заасфальтувати дорожне покриття.
Соляної суміші у нас її вже не так і багато залишилося, біля ста п'ятдесяти.
Молодіжні організації запропонували свою допомогу комунальникам. дев'ятнадцятого квітня відбудеться суботник на Комсомольському озері.
Ми їх, звичайно, підтримаємо, дамо туди і гарбичні пакети, і трактор виділимо, щоб все-таки вони нам допомогли, і будемо завжди, як кажуть, вітати таку ініціативу.
Благоустрій міста Борисполя триває протягом року. Про благородні плани також додав Анатолій Федорчук.
На цю сесію ми виносимо два питання щодо створення скверу Шевченка. Тут він згадується, зараз робимо проект, і буде у нас створена ще одна алея афганців. Тобто там приведена ця прибудинкова територія в той стан, в якому вона повинна бути, як на книжковому комплексі. Тому теж величезний дуже об'єм роботи буде зроблений. Звичайно, що ми його не встигнемо в двохмісячний термін, але протягом року ми зобов'язані його зробити.
Шановні містяни, долучайтеся до суботників. Зробімо рідний Бориспіль ще кращим. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».